Я там був, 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 я там був. А-а-а, важко, важко до гори, важко дихати, важко йти, хоч до гори, до гори, вниз весь світ, швидше до гори ж.
Це перший автоковоркінг від Сільпо. Що тут є? Ви можете під'єднатись до мережі Starlink, навіть коли немає світла, і собі спокійно працювати в вашій машині, в вашому комфорті. Також ви можете купити їжу в Сільпо або замовити її з доставкою прямо вам в машину. Для цього у вас тут є ку ар-код. Ви натискаєте на ку ар-код і там можете вибрати собі піцу, бургер, напої, і вам принесуть прямо сюди. Або ж ви можете піти в Сільпо, взяти собі, купити вже готову їжу, і там є спеціальне місце, де ви можете перекусити, підігріти її, навіть можна з собою приносити.
І з кожним новим днем ми все ближче до неба, тільки би ми знали, коли досить не треба, ніхто нас не навчив, коли слід.
Особливість цього сільпо в тому, що воно зроблено в стилі сталкер. До речі, тут є парковка для собак, да, таке є. А також, якщо у вас собака маленької породи до п'ятдесяти сантиметрів, ви можете взяти її з собою прямо в сільпо, є окремі кошики для них, де ви можете собаку прямо вести з собою.
В цьому сільпо дозволено собакам маленьким, які можуть бути у візочку. Але в самому сільпо ми зустріли жінку з ретривером, який гуляв собі по магазину. Ми до неї підійшли, спитали, яким чином, бо на неї ніхто не реагував. Ні працівники сільпо, ні охоронець. Ми спеціально підійшли, так трошки почекали. Вона каже, що її не всі охоронці пускали, і після цього вона написала скаргу в Фейсбуці в сільпо, що вони dog-friendly, але її не пускають з великою собакою. Після чого сільпо принесли свої вибачення, і вона з цього часу ходить собі спокійно, її ніхто не чіпає. Так що пробуйте. Я з мін'яром обов'язково спробую наступний контент. А Аурікос, куди ми приїхали?
River Mall!
А гучніше?
River Mall!
А ще тут вічна проблема, де ти запаркував машину. Тому зазвичай я фоткаю місце, де це було. Так, на п'ятому поверсі знаходиться коворкінг.
Прямо на біля, біля фудкорт зони.
А, давай отак.
У нас вісімдесят два робочих місця, окремий від Рівермолу інтернет, е, стабільне завжди світло, інтернет, є переговорні кімнати. Ось він такий великий в нас. Е, Завчасно бронювати нічого не треба. Просто приходите по факту і працюєте. Є варіанти оренди на годину, коштує шістдесят гривень, на робочий день це триста п'ятдесят гривень. Є абонементи на десять і п'ятнадцять днів, їх треба використати протягом календарного місяцю з моменту покупки. Також є варіант закріплення місця. Бачите, ось як тут таблички стоять, ви можете там принести свій, не знаю, монітор, комп'ютер чи якісь речі залишити. І е, крім вас за цим місцем ніхто не буде працювати.
Це додаткова оплата за це?
Е, так, цей абонемент коштує сім п'ятсот і це місячний абонемент. Також у нас ще є такі локери. Ви можете там зберігати свої речі. Якщо ви власник абонементу, ми можемо, ну, на десять і більше днів ми можемо за вами закріпити цей локер, щоб ви там зберігали речі.
Угу.
У нас ще є е, meeting room, велика на вісім осіб, там є телевізор, вона, на жаль, зараз зайнята, не можу вам показати.
Угу.
Е, є маленькі. Ви їх бачили при вході на одну-дві особи. Це просто кімната для того, щоб ви е, поспілкувалися там по телефону чи по відеозв'язку.
Угу.
Якщо ви власник е, денного і більше абонементу, кожен день до години вона безкоштовно, її можна завчасно забронювати на певний час, коли вам там потрібно, можна по факту зайняти, якщо вона вільна. Машина, можна там пообідати, прийти. Ось.
Угу. А ще в Рівермолі є безкоштовний коворкінг. Ви доходите до планети кіно і проходимо далі. Тут офігенний вид, офігенний. Там є зараз трохи людей, тому ми тихенько знімемо.
В ніч прямо на північ, звісно річ. У тайгу я йду. М-м, загубив мене на півшляху. Йди додому, я дійду. А річка посміхнеться в усі двадцять вісім золотих, я піду в ліс ловити зірки.
А ще тут прикольний дуже дизайн стін. Клас. Я думаю, якщо ви тут лишите якийсь надпис прикольний, пристойний, то теж можна.
Ну, створений самими ж цими користувачами.
Да.
Ауріка не лише моя подруга, а ще вона офігенний фітнес-тренер. Тому всім раджу підписатись на її канал. Опис буде тут.
Richka.UA, підписуйтесь.
Я не бачу снів, я не бачу нічого, що я б не зміг. Я не бачу кольорів, я не бачу нічого, що я б хотів. Я не бачу снів, я не бачу нічого, що я б не зміг. Я не бачу кольорів, я не бачу нічого, що я б хотів.
А тут я забула натиснути на мікрофон, і в двох словах ми розказуємо, що приїхали в крутий коворкінг «Генератор», який знаходиться біля стадіону імені Валерія Лобановського, і це архітектурна пам'ятка, бо раніше це був ресторан «Динамо». Також ми розказуємо про те, що на вході охоронець сказав нам, що необхідно платити за вхід, якщо ти прийшов після одинадцятої ранку. Це було ще десята ранку, тому нам він просто видав браслетики, які зараз покаже Еуріка, і ми нічого не заплатили.
На другому поверсі коворкінгу є повноцінний ресторан, де ви можете поїсти, попити каву, відпочити. Ціни достатньо демократичні, капучино шістдесят п'ять гривень, круасан п'ятдесят п'ять гривень. На території відносно невелика кількість людей, ніхто нікому не заважає. Мені особисто дуже сподобалось.
На другому поверсі знаходиться загальна зона, де всі сидять, працюють або відпочивають. Також тут знаходиться бар і ресторан, де ви можете замовити їсти. І тут грає така більш активна музика, <laughs> знаєте, як зони в готелях. На третьому поверсі по бокам знаходяться кімнати переговорні, які вже коштують окрему плату. Плюс по центру ви також можете сидіти працювати, і там грає лаунж-музика. На найвищому поверсі, на четвертому, також є переговорні кімнати і якісь окремі власні кабінети.
На четвертому поверсі знаходяться переговорні кімнати, вартість яких від чотирисот гривень за годину. Також ви можете зафіксувати за собою робоче місце в кабінеті, і вартість його двісті гривень на добу. Бронювати краще заздалегідь, і вся інформація є на сайті генератора.
Спочатку нам здавалось, що дизайн занадто пафосний, але насправді це поєднання лофту з таким комфортом, затишком дуже класно. Ти себе тут дуже затишно відчуваєш.
Лови мій хвіст на дичину, залиш там вдома дівчину. Я сам себе ледь витримую, і сам я довго не протягну. Та від тебе я втечу, першу ліпшу течію. Іди додому, я дійду. А.
І все заїлася.
А у Рікас всі працюють,
Ми п'ємо каву.
а ми їмо.
Ля-ля-ля. Прикинь, як зараз класно це все обігрується, да? Такий лофт. Навіть ремонт треба робити.
Ну і саме цікаве, ми вже виходимо, дванадцята година, але охоронця не було і з нас ніхто гроші не взяв.
Так, ми подумали, що, можливо, тут такі правила, що якщо ти заходиш на територію коворкінга до одинадцятої, то, можливо, ну, в такому разі безкоштовне перебування. А після одинадцятої, відповідно, ти вже платиш сто гривень.
Але ми вирішили сьогодні не уточнювати, щоб на двісті гривень не йти в мінус. <laughs> Я уточню і тут додам. Поїхали далі?
Так.
Ми приїхали в епіцентр. На третьому поверсі тут знаходиться незламний хаб. Тобто це такий пунктнезламності і коворкінг. Зараз людей мало, бо, слава Богу, вже деякий час в Києві світло не вимикають, і ми всі тихенько цьому радуємось. Але все одно деяка кількість людей тут є. Тож, що ви тут можете отримати? Є робочі зони, є окремі такі напівзакриті робочі зони, є інтернет, є світло. Також тут є кавомашини, де ви за додаткову плату можете собі самі приготувати каву, і також є туалет. Це буде зручно, якщо ви живете поруч і вам не комфортно працювати вдома, вам хтось заважає. Але враховуючи, скільки ми вже побачили коворкінгів, то тут трошки незатишно. Ну, тобто відчуття, що ти сидиш десь посередині магазину. Але йдемо ще детальніше подивимось.
Я не бачу снів, я не бачу нічого, що я б не зміг. Я не бачу кольорів, я не бачу нічого, що я б хотів. Я не бачу снів, я не бачу нічого, що
В таких закритих зонах досить затишно, прикольно сидіти, да?
Да, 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 да.
Ми коли прийшли, почали дуже голосно говорити, бо думали, що взагалі немає людей, але прийшлися і побачили, що всі сидять, просто, ну, тебе особливо не видно. Тут сидіти комфортно.
Да. Тут світло, до речі, є теж.